Друзі, північне сяйво в прямому ефірі. Яскравий зелений промінь. перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хай він буде казковим.
Стежити за північним сяйвом мені допомагає мобільний додаток «Аврора». Завантажте собі на телефон, вкажіть свою геолокацію і за який період вам повідомляти. Найчастіше північне сяйво спостерігається у полярних широтах – Норвегії, Швеції, Ісландії, Канаді, Аляскі. Найкращий час – зима, коли ніч довга і небо ясне. Не завжди, не з першого разу в небі можна роздивитися північне сяйво. Якщо ви бачите якісь світліші ділянки на небі, як промені, я рекомендую взяти в руки мобільний телефон, навести камеру, і тоді ви побачите зовсім іншу картинку, інший колір. Ці плями білі, туманні будуть виглядати зеленими або фіолетовими. Звісно, якщо сяйво активне, воно буде зелене, фіолетове і без мобільного телефону, як от у мене зараз.